Летіла московка зараз, якщо встигну наблизити, поки вона... Ай-яй-яй-яй. <laughs> Відлетіла, звичайно, сіла трошки ближче. Ось вона, красуня наша. Де ти тільки? Шишка, шишка, ти вище шишки. Ось любуємось, синиця чорна. Втекла. Хтось прилетів, хто не бачив, дуже гарно виспівує. Може, таки вдасться видивитися. Все вона. Заряночка. Втекла. Ну що, підкріпилися, футболка майже висохла. І отакими чудовими файними гірськими ландшафтами я продовжую свій рух. Ну, зараз в мене яка мета? Годин до 5 дійти до тієї точки, яку я постійно показував на карті. Так. Після чого можна, в принципі, пробувати вертатися назад. А це я чую звуки птахів, але здається мені, що це все-таки зяблики. От. Після 5 годин треба залізно вертати назад, бо невідомо що як, а дорога, як бачите, виявилася не дуже, не дуже швидкою. Оно хтось пролетів, сів на дереві, тільки зараза, як завжди, за гілками видно, що воно щось тріпочеться.
Якщо воно перелетіло знову, знову сіло. Ось все. Знову вільшанка наша. Добренько, не будемо витрачати зайвий час, а будемо далі бігти. Будуть цікавинки, будемо зупинятися, фотографувати, показувати. Поки що вільшанка, горихвістка була, скоріш за все, чорна, але точно говорити не можу. Ну, ось от птахи, які... Оно, метелика ще. Ну, давайте метелика покажемо вам. Де він? Ось він. Тільки щось не хоче крила розправляти. Але таких метеликів тут трохи є, бо це вже не перше, якого я бачу. От. Ну, вже вони тут є. Літають, я з нього з'їхав. Ось він розкриває крильця. Але нам від того не легше. Добренько. До нових зустрічей в наступних ефірах, а я побіг. Зараз дуже гарно чутно пісню зяблика. Ну, це наша дорога далі. Пісню зяблика спеціально записав, бо знаю, що є люди, які досліджують діалекти зяблика в Україні, налічують близько 400 діалектів, а раптом цей запис буде їм корисним. Воно той холмик, на який я хотів, мріяв дістатися. Але, як бачимо, пішов трохи не туди. Бо ось з схилу я спускався, реально треба було туди йти. Ну, зараз будемо якось вирулювати на нього. Побачимо, чи вдасться. А от, а тут, звісно, сухих дерев, сухих поламаних просто маса. Страшне. А от, ну, ось якесь деревце з дуплом навіть є. Дерева сухі з дуплами. А от, що воно їх, що їх так ламає, Бог його знає. Ого, а там воно навіть скелі, кам'яні обриви. А бачите, таке світле-світло на фоні ото воно. Добренько. Тримаємо курс туди, рухаємося знизу, все щось схоже на дорогу. Спробуємо зійти на неї. Кедровка.
Перелетіла. Вона же горіхівка. Ну, зараз побачимо. Може, пощастить ще раз побачити. Поки через отакі от, блін, хащі я пролажу, то в принципі не хочеться абсолютно нічого. Тим паче вже почала боліти сильно нога. З ногою вже проблеми. Тому не знаю, як далеко дійду. Ну, принаймні, я розумію, куди треба, як туди треба. Бог його знає. Ано ще дрізд є гірський, горіхівка. Тут зараз повний цікавий пташиний набір. Ось хто у нас. Молодий, скоріш за все, дрізд гірський. Зараз зробимо упор у дерево. Знову знайдемо його. Ось він десь тут, да, десь тут має бути. Ось він. Дрізд гірський, молода особина, під настійливий шум горіхівки. Ладно, поки він ще тут, зроблю кілька фото на свій фотоапарат. Поки блукаю невідомими дорогами кудись іду, то щойно злякав великого хижака. Не знаю, інтуїтивно крупнішого, ніж канюк, але без доказів просто хижак був. От зараз це бачите такими файними пагорбами, суничниками чи чорничниками. Перепрошую, чорниця це афина. Намагаюся вийти в ті края, куди мені треба, хоча палець уже при неправильному наступанні на ногу дає про себе дуже і дуже знати. Ой, рухаємося далі. Подивившись на ці скальні виходи, ненароком подумав, чому б то в таких місцях та й не жити пугачу. От, хоча тут ось люди бувають, то, мабуть, вони його трошки лякають. Зараз дивимось, куди це ми вилазимо. Тут, да, тут є трохи камінчиків, сліди людської цивілізації. От. Ну, а нам кудись трохи вище туди. Ну, принаймні, я вже маю стежку, якою можу йти.
Черговий заспівайчик, якого неможливо побачити. Ідемо далі. Це десь тут співає. А хто він і як виглядає? Ось о. Десь тут стрибає. Оно. Верхівці. Принаймні звук можна записати. Втік. Тільки налаштувався знімати, втік. Ну ладно, покажу в відео, фото вставлю. Зняти на фото вдалося, на відео трошки не встиг. Прошу пробачення. Далі ганятися з ним не буду, бо мушу йти. Ну, на ту вершину, по цьому схилу. І от за той горбочок вниз, ото звідти я прийшов. Зараз стежка моя мене не зовсім радує, бо йде невплинно вниз. А я хотів би опинитися зверху, тому будемо випробовувати долю і лізти по камінню вгору. От, хижака я звідси не побачу. Ну, як то кажуть, з Богом в путь. І ось ялинки з гарними шишечками. Щось вони мені подобаються. Гайда наверх до щастя. Ну, або до невдачі. Окрім мха, чорниці, тут ще якісь такі чудові, цікаві рослини, лишайники, Бог його знає, що воно таке. Але ну от. А зараз реально йдеш по такій от м'якій, м'якій подушці. От знизу воно ті скелі, за яких я вибрався. Ну і поступово піднімаємося вгору. Ну і знову ж таки шишечки, які мені дуже і дуже подобаються. Ну класні вони.
Як з'ясувалося, видертися сюди не так вже і важко, тут не такий великий перепад висот. Зараз можете чути там наш старий знайомий вівчарик Ковалик, ну а там, можливо, вило вовчки потріскувало. Якщо мені пам'ять не зраджує, якщо я правильно ототожнюю, а це я роблю не завжди правильно, то попередній птах був вівчарик весняний, а той птах, який був у нас на тій вирубці, разом із розмитим птахом, ну не вирубка, а такий собі лісоповальчик отуто, да? От, то цілком міг бути вівчарик Ковалик. І таким чином, ну, три вівчарика за один похід, і всі приблизно в одному регіоні, то є, в принципі, досить цікаво. Так, а тут воно, бачите, я піднімаюсь сюди, і виявляється, що там далі ще камінчики є. Тобто доведеться йти ще й туди. Дивитися, що воно, як, куди, навіщо. Поки наближуємося до вівчарика, але поки ми до нього дойдемо, він сам втече. В принципі, сьогоднішньою подорожю я задоволений, бо <laughs> програму мінімум-максимум виконали. Оце от там, через ту лісоповалку я прийшов. Там, мабуть, на камінці, чи на ті камінці я не заходив, але там вище були. Ось дивіться, камінці, на які я не зайшов. Але тут висадили цього грибочка. От, в принципі, зараз може і батарейка сісти. Ну, але далі, якщо що, будемо докомплектовувати фотографіями і дорозказувати вже на аудіо. Поки вимикаємося. Підсоколик. Не знаю, радий чи не радий він моєму візиту, але він тут таки є. І поруч тільки що було два круки. Хотів ще якогось хижака. Ой, йолки-палки. Розвернуло як. Такого хижака собі. І зник. А ні, воно над лісом знову вилетів. Як він тут в повітрі так ширяє. Два крука тільки що ще було. От, ну, хочеться хижака трошки більшого, але ну і так хорошо. Я думаю, їх тут взагалі нема. Так, ну що можна сказати? Поки я тут сидів, витріщив щось наверх. Прилетів ще один хижак. Видно, що це все. Світ.
Потім будемо визначати. Ну і постійно співають вівчарики, ковалики та зяблики. Круки були, ну, знову ж таки, наш знайомий підсоколик. Зараз буду потихеньку рушати, бо вже майже 5-та година, а треба ще немаленький шлях подолати додому. Якщо буде щось цікаве, по дорозі будемо вмикатися. Поки що мені щастить, я йду стежкою, нормальною стежкою, та ще й у правильному напрямку, я на це сподіваюся. І коротенький звіт про те, що було по дорозі. По дорозі знову був вівчарик, скоріш за все, весняний. По дорозі були гаїчки, пухляки, мабуть. Тут, мов кажуть, інших не буває, якщо я не помиляюся. І літав канюк. От. І ще горіхівку чув. Чув, вона верещала, пищала. Єдине, що ні побачити, ні сфотографувати її мені не вдалося. Ну, а поки оце от така дорога, і ми нею тупцяємо. Хтось із коників, щевриків. Скоріш за все, мабуть, лісовий. От, ну, основну частину шляху подолано. Ось я вже підходжу до того місця, де колись робив привал перший. От, ну а там далі я вже дорогу знаю, там вже простіше. І для моєї доченьки Софієчки лошадко зі своєю мамою конячкою. Подобається їй маленька лошадка. Так, можливо, це буде останнє відео, останній запис. Хоча, може, щось по дорозі ще цікаве і побачимо. Ну, як сказати, зайшли в село і знову маємо, що маємо. А, які красавці. До речі, згадайте, поки ми ходили, жодного зеленого дятла не було. А тут ось, будь ласка, стрибаємо, їмо, робимо що завгодно. Єдине, що мені так здається, що на паркані все-таки жовна сива. Хоча можу і помилятися. Добренько, шлях я свій вже закінчив. Будемо потихеньку фотографувати. Ну і дивитися, що де, як, куди, по чому. І добиратися, бо вже ноги гудуть. Дорогу знову вибрав трохи не ту. Йду іншим шляхом. Але, в принципі, не жалкую. До речі, горобинники з'явилися, мухоловки сірі.
Плиска біла була. Тобто той набір, який характерний для чомусь характерний для населених пунктів. Ну і ще були ці серпокрильці штуки три, але, скоріш за все, чорні прилітали, на горі були. Усе. Всім успіхів і, можливо, навіть до нових зустрічей.